Народного руху України і мій колега по першому парламенту В'ячеслав Чорновіл сказав великі слова: "Україна починається з тебе". І я собі подумав, а що я роблю зараз після Майдану? 92 дні, 33 ночі, всі барикадні бої, я був на Майдані. Я був у Рухівській юрті, і я був з тими хлопцями, які поруч зі мною гинули. Як гуманіст я не кидав запальної суміші, але я її розливав і підносив на барикади. Як гуманіст я тільки кидав по черепах Беркута бруківку. І коли влучав, отримував радість, тому що я бачив, як вони знущалися над старими й безоружними, над слабкими людьми. У них не було в душі нічого українського. Такими їх зробила влада. І тоді я подумав, що треба йти в військкомат. В військкоматі сказали: "Діду, ідіть додому, у нас купа дужих молодих, і вони будуть воювати". На облік, правда, поставили. Їжджу із військовим квитком. Він завжди при мені. І якщо треба буде захищати, буду захищати. Організовувати, буду організовувати. Спротив, партизанські загони, все, що треба. Я пишу вже другий роман про УПА. Я досконало знаю організацію кожної сотні, кожної чоти, кожного рою. Хто захоче записатися в сотню інтелігентську, прошу дуже, я готовий в ній бути від сотника до рядового стрілка. А тепер чого я поїхав на південь? Я позвонив своїм друзям, ми зібрали з ними кошти. Я закупив 9 бібліотечок сучасної патріотичної української літератури. І в 9 військових частин від Миколаєва і до Чонгара я завіз ці бібліотечки. Кожна по 1705 гривень вийшла. Це по 50 книг. Чим далі від передової, тим більше претензій у армійців до української держави, до влади, до України, до українців і так далі. В Миколаєві було найбільше. В Санькове не було жодної претензії. Вони були шалено раді, коли побачили українську книгу, коли побачили прапори українські, які ми принесли. І вони сказали: "У нас тільки одне бажання: пустіть нас, я хочу вирвати бурлака хоч одному кацапу, хоч одному москалеві". В Херсоні мені один хлопець військовий каже: "Та мої прапрадіди ще В Турбаях повстання робили. Нас 200 років тому переселили сюди. І я по пам'яті прочитав цьому козарлюзі пісню про повстання в селі Турбаях. Ой, послала Мар'януша своїх осавулів, ой, підіте. А він каже: та ні, мені більше пам'ятається і більше приємно згадувати, били жінки праниками, ще й маленькі дітки. Оце тобі, Мар'януше, за тонкі півмітки. Я кажу: хлопці, яке у вас бажання, які потреби є? Вони кажуть: швидше в бій, це в Херсоні. А одне прохання: немає берців 47-го розміру. Я кажу: покажіть мені того козака. Приводять козака. Глянув я на його ногу. Кажу: дід казав сарану топтати такими ногами. Він каже: ні, москаля. Друзі, до всіх своїх колег, які виступили, які будуть виступати після мене. Не той час, коли сьогодні картати себе, жалітися, хлюпати носами. Ми знаємо, що зробили з нашою армією. Прекрасний оратор, великий міністр Гриценко так класно виступав, 98% у Шустера голосувало за нього. Я приїжджаю в армію, в жодному батальйоні немає кухні, і приватні підприємства готують солдат. Тому сьогодні в Славянську, сьогодні в Ізюмі голодні хлопці, немає підприємств приватних, які їх годують. Говорити можна красиво, треба робити. Україна починається з тебе. Давайте кожен, що можемо, зробимо для того, щоб була Україна, була українська держава, була українська армія. Кожен по одній цеглинці принесемо в підмурівок української держави. І вона буде такою, за яку не шкода буде віддавати своє життя. І на завершення, друзі, маленький вірш, який я читав після того, як понесли на небеса Небесну Сотню. Вірш називається «Куля гуляла». Куля гуляла степом, вільна, швидка, свинцева. Сонце їй гріло боки, вітер співав пісень. Та чатувало кулю хиже, підступне серце. Та чатувало кулю ворога серце зле. І в траву зелену впала вона полонена. Вирватись знов на волю кулі не стало сил. І над її прихистком виріс маленький горбик, а старшина ретельний кулю списав з війни. Тільки чому над нею кряче, мов плаче птаха? Тільки чому калина жевріє восени? Слава Україні!